Господь Бог, як ніяку іншу територію України, наділив Кам'янецькі Придністер'я багатими водними дарами. Ще 35-40 років тому Дністер зі своїми притоками були найчистішими річками Європи, які забезпечували водою близько 11 мільйонів чоловік. Дві 2004 року до водних угідь міжнародного значення включено Бакотську затоку. Бакотська затока утворилася в 1981 році в результаті створення Дністровського водосховища. У межень на Дністрі глибина затоки сягає 34 метрів, ширина 1700. У повінь вода може підніматися ще на 6 метрів. У затоку впадають невеликі струмки і джерела, серед яких є багаті мінералами. В XI столітті на березі Дністра було засновано місто Бакоту. Тут спокон віків жили слов'яни, які своєю працею прикрашали цю чарівну землю. Неоднозначною була історія цього краю. У княжий період тут хазяйнував Данило Галицький. Бакота перетерпіла татаро-монгольське поневолення. Нині Бакота знаходиться на дні Дністровського моря. Але найбільшою цінністю цього краю нині є Бакотський монастир. Заснований в 11 столітті в цьому краї. По придані преподобний Антоній Афонський, який є стрітелем Києво-Печерського монастиря, по благословенню старців Афонських, піднімався одним із водних шляхів, це була річка Дністер, яка протікає тут рядом. І Божим духом, Божим промислом наставляв. По своєму шляху, який був Господом указаний річкою Дністер, тих поодиноких монахів, ушельників, які знаходили собі пристанище уєдиніння для молитви у берегах, скелях, Дністра. Одним із таких, такого місця, чудово, богом було і це місце, яке на сьогоднішній день називається Бакутський монастир. Дністер це найбільша річка Поділля і друга в Україні. У давнину його називали Великим, адже довжина його становить понад 1300 кілометрів. На Хмельниччині він має відрізок 160 кілометрів. Сучасна назва Дністра бере свій початок з часів Київської Русі і означає швидка вода. Справді, досить швидко, пів метра за секунду несла ріка свої води. А під час паводків ще швидше до двох метрів за секунду. У ці роки древнього християнства на горі цієї скали Баковської знаходилася столиця Понизя, Бакота вона називалася. Вона була одним, одним із торговельних центрів, де сходилося багато народу і, відповідно, для того, щоб прожити, вивелися. Певні торги. Ми знаємо, що ці роки було і нашестві татарів, монголів, турків, і тому не раз це поселення винищувалося, задало від цього і цей Бакотський монастир. Одне з таких по приданню набігів було повністю знищене і спалене це поселення, яке було на цій скалі вверху, і голосило, що багато людей, які не раз терпіли нашестві цих іноплеменників. Вони ховалися у спеціальній оці построєній природою і Богом ніші чи підземні ходи для того, щоб зберегти своє життя. У нас, оцей Бакоцький монастир, де ми зараз на території якого знаходимося, є одне із найбільш святих місць, мабуть, не тільки на Україні. І ось вже Тысячелетия тут благодать Божья пребывает, Хранитель ангел кличет у ворот, дождями ночь осенняя исходит, последний страст одерцев, крестный ход, крестный ход, неспешно в небо синее уходит. Последних страст крестный ход, крестный ход, Неспешно в небо синее уходит, Я дверь открою, окна разомкну и выйду к благовестникам навстречу, А с неба звон не сходит. На потьму, на потьму, и белые, как дымкодильные свечи, а с неба звон исходит не на потьму, на потьму, и белые, как дымкадильные свечи. Божим промислом ще в руке князів кротовичем, эти землі являлися їхньою полной власністю. Було відтворений цей монастир на скелі. Ось є надпис, який зберігся. О, дуже його слабо видно, але звучить напис так, що «Благословен Бог, давши Григорію ігумену, силу архізатієвого Михаїла, який устроїв цей монастир. Очевидно, що у цей час був певний розквіт цього монастиря. Святих старців, в отців нашої церкви. Є така цікава думка. Кожна душа по своїй природі християнка. І її тягне до джерела, до Бога, до благодаті Божої. І ніякий ні матеріалізм, ні атеїзм, раціоналізм не можуть цього зупинити, не можуть цього цьому перешкодити. І кожен із нас підсвідомо прагне побувати в святих місцях, щоб бути ближче до Бога. Бакота це дійсно. Райський куточок нашої подільської землі. Тут свого часу квітували плодоягідні сади, були великі плантації виноградників. На баштаних плантаціях росли пудові кавуни і медові дині. Безмежно прекрасне було рослинництво. Поділля займає третє місце після. Карпат і Криму по кількості рідкісних ендемічних рослин, саме завдячуючи товтрам, Поділю, на яких ми сьогодні знаходимося на Бакоті, тут налічується більше півтори тисячі вищих насінних і спорових рослин. Тут зібралася, сконцентрувалася найбільша кількість рослин і дерев, які занесені до червоної книги. Тут щороку гніздяться більше 40 видів птахів. Це був, знову ж таки, занедбаний по якихось історичних знову даних. І тільки в 1900-1895 році архієпіскопом Дімітрієм Вінницьким і Братлинським, його зусиллями і зусиллями народу цього, який поселився вже, зберігся і поселився вже на низу цієї затоки, Бакота, де зараз присутня вода. Було відкопаний цей схил, який повністю був засипаний землею, і вимурований виморвано цей, цей фундамент, і була встроєна дерев'яна церква. І вона була встроєна по благословенню архієпіскопа Дмитрія Вінницького братського в честь Всемилості Спаса. Хоча монастир, як гласить надпис, була в честь значить, Божого Михаїла, Міхаїла. Уже з часів відновлення монастиря, виноситься богослужіння в 1895 році. Так як навколишні люди значить, вже знали, що відкопали, знайшли це місце, знайшли ці печери, де підвезали монохи. По суті, це оце місце, де ми зараз знаходимося, це є по суті, кладовище, кладовище, де відбувалося захоронення по такому києво-печерському обичаю. В стіні видобувалася ніша. І ті, хто представлявся після свого богодного життя, зарвалися в плат в плащаницю і погребалися в скелі. І коли тут монастир відновили, йому це було на Маковея з честь мученки Маковеїв. І з того часу кожного року. На оце свято сюди стікаються тисячі людей. Чи то був монастир, тут працював, чи був закритий, все одно люди сюди приходили, щоб помолитися, щоб віддати дань оцим святим місцям. Так як народ узнав, що відбуваються молитви, знову відкриті джерела для того, щоб приходити, можна отримати зцілення, то організовувалися у ці роки з 1895 року і вже на сьогоднішній день. Значить, великі хресні ходи. Знаємо, що навіть з Харкова йшли люди спеціально хресним ходом. Приходили сюди на день пам'яті симілистового спаса, який є 14 серпня, чи я вже в народі кажуть Маковея, тому що завершається День і пам'ять мученьків маковейських, Приходили люди, ми знаємо, із Одеси хресними ходами, розполагалися і. Тут сувершалося святкове богослужіння, прославлялися ці угодники Божі, які своїм постом молитвою стяжали благодать. У 1970-х роках з будівництвом Дністровської ГЕС було затоплено більше 30 придністровських сіл. Була затоплена літописна бакота, була затоплена літописна ушиця. Древній калюс. І, звичайно, море, яке сьогодні тут шумить, Дністровське море, воно змінило природу, змінило господарську діяльність цього краю. Стародавні греки називали Дністер Кіріс, а пізніше Кірас. У римлян ця ріка відома як Домастріс. До маструс у турків Турла. У цьому місці проводилися богослужіння, і вони, значить, відбувалися до 1967 року, де потім уже з радянською владою був прикритий цей монастир. Дністер у різні часи був судноплавним, сприяючи торгівлі з іншими регіонами. Він годував своїми щедрими дарами людей, коли попускав Господь голод. Жителі Бакоти відчули на собі і неспокійний грізний характер Дністра. Літературні пам'ятки зафіксували протягом 900 років 10 повеней. Особливо катастрофічною була повінь 1164 року, в то же року. Втожі літа, велика в Галічі. Божиим попущением, умножившуюся дождю, и внезапу в един день и в ночь поиди вода из Днестра Великого, и потопи человек более триста. ще сказати одну деталь, що коли зруйнували, і затопили Бакоту, то не посміла рука жодного із будівельників з одного з тих робітників, які зносили села, зруйнувати церкву. Тому розказують рибалки, коли зашумить, піде хвиля Дністровська, то поміж хвиль інколи з'являється хрест православної. Баковської церкви По благословінню архієпіскопа Феодора Кам'янець-Подільського Городоцького відбувається богослужіння кожен день з періоду Пасхи до, до Покрова, до 14 жовтня. І на сьогоднішній день є зцілення, і народ знає про це по всій нашій країні, знає і за межами України. І багато людей приходять для того, щоб совершити тут свою молитву, отримати ті благодатні зцілення. І від джерел, і до прикладення до цих святих місць скель. З будівництвом гідроелектростанції людина забажала взяти під свій контроль могутню швидкоплинну річку, якою є Дністер. Ще нікому за всю історію не вдавалося бути володарем над природою. Тільки в одному Кам'янець-Подільському районі під водами штучного моря розкисає майже 10 тисяч гектарів найкращих заплавних земель. З утворенням Дністровського водосховища думалось, що проведення в зоні Придністер'я зрошування полів під сільськогосподарські культури дасть певну користь. А останнім часом все більше говорять про втрату води в Дністрі. Бакоцький монастир був і залишається перлиною понизя, нагадуючи людям про необхідність смирення перед Богом. Дуже багато через те, що ми священки тут чергуємо. Приходять люди і просять помолитися за них. А то створюємо, створюємо спільну молитву, святимо водичку, яка дуже тут помічна, яка дуже... Хороша водичка, і люди набирають її з собою, везуть священну водичку через те, що вона допомагає, через те, що в ній є благодать, яка цілює не тільки тіла, а й наші душі. Господь значить, залишив нам і останки святих, які знаходяться у цій пещері, значить, там в ніші, спеціально накритій каменною плотою. Останки були. Здавна вони знаходилися. і коли вже час, значить, тепер, буквально років сім назад, вісім, коли стала особа, значить, дали дозвіл, значить, знову ж таки приходити сюди, завершати богослужіння, стали розширяти ми, значить, ці сходинки, стали розширяти ці стежинки сюди в монастир. Були знайдені знову ж таки захоронені людей, благочестивих, знайдені кості жовтого кольору. А по Афонському звичаю сказано, що якщо на кості захороненої людини знаходиться жовтого кольору, то ця людина вела годне життя. І її кажуть, останки, Господь кажуть, особу почитає, і вони зберігаються нетлінними, тобто защищають і цілющі властивості. І Господь, милості Боже, дав можливість нам кажуть, їх знайти. І вони були і на сьогоднішній день захоронені у цій кам'яній ніші, как накрыты каменной плотой. Стихи рыпасхи, ангели поют, а я смотрю на то, как птицы к югу, В отверстом небе на пути к краю, плывут золотокрылые хорукви. В небе на пути к раю Плывут золотокрылые хоругви Не гаснут свечи белые в руках У тех, что ввысь ушли от келей душных И собенные в спину Закричат, закричат Проклятие им князья Мы даст воздушные И встретит их со славою Господь Сквозь тесные врата к нему входящих Последних страстотерпцев Крестный ход, крестный ход Уходить в небо над землею спящей. Последних страстотерпцев терпця, ход, крестный ход, уходить в небо над землею спящей. Бог ніколи не залишиться хміст, завжди тут буде служитися служба, ніколи тут не перестане звучати Слово Боже. Тут є можливості для фізичного і для духовного оздоровлення. Сюди люди цілим потоком, і дорослі, і малі, кожного дня у робочий день і вихідні дні їдуть, щоб прийти до Пакоцького скельного монастиря, помолитися, продумати, сповідатися, зробити для себе висновки, як жити, що робити, що треба. Для того щоб життя стало краще, щоб наша держава розквітала.